Можна. Зараз достеменно невідомо, скільки команд з другої ліги виборять право е, виступати у першій. Може, ви щось більше знаєте?
Повірте, не більше, ніж ви. Все, що знаємо, то знаємо, що треба, треба грати і в кожній грі добиватись максимального результату, а там вже, вже побачимо, я, що з цього вийде.
Сьогодні Буковина втратила очки, Інгулець програв. Чудово, правда, для Скали.
Ні, ну, звичайно, що по турнірній таблиці знову є інтрига, і останній тур буде е, вирішальним. Ну, але повірте, що ми на кожну ігру настраємося, налаштовуємося і не дивимося на суперників, і, і не радіємо з невдач суперників. Наша задача брати своє, показувати цей футбол, який ми пробуємо е, награвати на тренуваннях. Так що,
Моя суб'єктивна думка, я сьогодні би відзначив е, голкіпера і крайніх хавів. Що ви можете сказати?
ну, в принципі, так. Ну, у нас, е, ми чекали, ми, в принципі, довіряємо Роману Геричу, молодий, хороший голкіпер, дев'ятнадцятилітній, дев'ятнадцять років, і його сильна сторона – ігра ногами, ігра на лінії. Трошки, може, слабше ігра на виходах, хоча він сьогодні показав, що він готовий і, і в цьому компоненті прогресувати. В принципі, теж ми задоволені його грою і, і взагалі відношенням до роботи. Я думаю, що Роман буде прогресувати. І на нього розраховуємо. Взагалі-то і розраховували. От. Крайні хави. Ну, у нас так ігра побудована, що, власне, якраз крайні хави повинні бути максимально активні і, і загострювати. Тому, хоча навіть по першому таймі дуже корисний був Расел Білала, Василь Цюцюра. Ззаді ми грали досить строго, надійно. І взагалі команда сьогодні виглядала дуже і дуже цілісно.
Напевно, е, свою, свою е, роль зіграло е, те, що і швидкий гол забила команда.
Безумовно, безумовно, якраз е, два гострих моменти на початку гри не забили один в один. Вася Цюцюра не забив, потім Діма Скакун штрафний виконав штанга. Ну, але потім вже забитий м'яч і більше впевненості, тому що ну, давно ми не забивали швидкі м'ячі і трошки нервово гра получалася. Якраз, ну і зрештою хочу відмітити, сьогодні хороше поле, травичка вже підросла, затягнула, а де хороше поле, там нам легше грати.
Напевно, без сумніву, е, хлопці співали в роздягальні, ми чули настрій хороший і на останній матч їдете з таким бойовим настроєм.
Ну, я вам відкрию, відкрию секрет, ми після кожної виграшної гри співаємо, так що декого з суперників це дивує і, і ображає. Ну, ну, то така традиція в хлопців. І в догоду комусь ми не збираємося її міняти. А то, що хороший настрій, ну, хороший результат, хороший рахунок і, відповідно, і настрій хороший.
Дякую.
Вам дякую.